У кожної людини на протязі її життя відбуваються інколи такі події, які запам'ятовуються надовго, а деякі і навіть назавжди. Не обминув цей принцип і мене, і за все моє життя, де би я не працював, де би я не подорожував, де би я не спілкувався з друзями та просто знайомими і з іншими людьми, були такі випадки, які би хотілося описати. Описати для того, щоб поділитися своїми враженнями, своїми думками. І нарешті мені спала така думка викласти це у вигляді новел. Чому новел? Чому не оповідань? Тому що новела — це такий жанр, який дуже короткий має бути за змістом. Але інтрига завжди триває, і вона проявляється у кінці. Так з'явився спочатку деякий ряд новел, потім я почав записувати свої спогади і інші випадки. І на сьогодні я стою перед тим, що буду створювати свій підкаст на каналі Alpfox Club. І якщо вам сподобається, то, будь ласка, пишіть свої зауваження. Я буду надзвичайно вам вдячний. Отже, відкривається цикл новел, який буде мати назву «Непридумані новелли».